Вітаю вас! Дякую, що ви спонсор мого канала. Це відео, воно, знаєте, таке познавальне, навчальне. Тому я на вихідні його от всім і показую. Подивіться, щоб розуміти дуже багато. От знаєте, те, що зараз відбувається, це відео дуже чітко показує, чому зараз так відбувається. Знаєте, я хотів це відео назвати, на що по-російськи «Нет пророка в своєму отечестве». По-українськи якось звучить воно не дуже. Або «Ніколи не робіть людям хороші речі». Люди це не цінують. Ну, далі можете там поматюкатися або не поматюкатися. Я вам трішки зараз розповім про Портнова. Да, вже затихло, вбили, все забуло. От я якраз зараз вам розповім. Ну, на початку я хочу, ну, все рівно це запитання буду задавати, а за що? За що його вбили? Я не знаю точно. Але виходячи з почерку, да, скоріш за все, це донецько-російське. Звертаю вашу увагу, кілери були дорогі. Зрозуміли, це не дешево. Це якраз, я говорю, почерк російсько-донецький. Крім того, скоріш за все, там дійсно, яка виникла ситуація. Він взяв гроші, щоб, ну, вирішити питання по зняттю санкцій, або там недопущення. Навіть розповідали про хто з росіян йому дав, щоб він захистив. Але в нього не вийшло. Як результат, ну, гроші він вернути не міг. Да, коли я говорю гроші, там сума в мільйонах. Тому що те, що хотіли, воно коштує мільярди, що називається. Але ви скажете, а чому не вернув? Да тому що ви ж розумієте, в цьому бізнесі ти ж не береш все собі. Ти береш, даєш цьому, цьому, цьому. А там, скоріш за все, класика жанру. Класика, те ж саме, що в Шеремета вийшло. Він співвиконавцям заплатив, а вони розвели руками і сказали, ну ви ж бачите, форс-мажор, війна, Зеленський не виходить. І звичайно, що тільки <laughs> давали говорити, ну верніть гроші, ви ж таки ж. І коли Портнов, я так розумію, почав просити хлопці, давайте вернемося, сказав, нічого не знаємо, ми тут круті пацани. І тоді дійсно чисто почерк. Я говорю, от Вадима Гетьмана так убили, те ж сама ситуація. Те ж саме Шеремета вбили, просто я по почерку бачу. Але, ще раз говорю, це гіпотеза, 100% не можу сказати. І ще пару, пару слів про Андрія Портнова, перед тим, як розповісти саме основне. Дивіться, були слухи, я не можу теж підтвердити. Ні, я його особисто знаю, але знаю по комісії по цінним паперам, ще коли він був Андрій Портнов, а не такий крутий. Але не знаю, коли він уже ж став біля Януковича. Але були такі слухи, що Коли Янукович, ну от, коли в 2009 році пацани, олігархи зібралися і вирішували, кого будемо ставити, Януковича чи Тимошенко, вони домовилися з Януковичем, що вони його роблять президентом. А далі все добре. Ну, якщо пам'ятаєте, Ющенко, коли став президентом, поміняли Конституцію. І влада президента була дуже сильно обмежена. Прем'єр став більш важливий, спікер Верховної Ради більш важливий. Ну і олігархи вирішили, що ну давай Януковича зробимо так само і будемо, а ми будемо рулити, прем'єр буде наш, міністри наші, все буде тік-ток. І зробили. А далі була ситуація супер. <laughs> Янукович всіх переграв. Але всі говорять, що да ні, Януковичу, мабуть, не хватило, це йому підказали. І от є один, ну, така плітка, що це Портнов підказав Януковичу, що зробити. А зробив він наступне. Незважаючи на те, що в Конституції, незважаючи на те, що рішення Конституційного суду було чітко сказано, що коаліція формується по фракціям. Тобто фракції входять в коаліцію, формується коаліція, коаліція, відповідно, обирає прем'єра і так далі. А там зробили ще хитріше. Вони взяли, внесли зміни в регламент. Це документ, який, ну, регламент, як повинен працювати Верховна Рада. Вони внесли зміни, де написали, що коаліція формується персонально, один рядочок. Як результат, фракції не потрібні. Як результат, пацанів опустили. Ну, що ви зрозуміли, Коломойський свій час купив партію Ющенка з розрахунку, що от зараз Янукович президент, будуть формувати коаліцію, я зайду і будуть мої міністри. А! Получи! <laughs> Кинув, кинув, кинув. І це був перший кидок. І дійсно, хлопці як обосрані, говорять, як? Ми ж так! А? Другий. Значить, дивіться, коли оце ж міняли Конституцію, ну, після помаранчевої і так далі, там, якщо пам'ятаєте, голосували так, ну от, Ющенко все, і обрали, і тут голосують, ура, ура, прийняли. Але у нас чітко прописано, що коли вносять зміни в Конституцію, ну, голосують перший раз, потім відправляють в Конституційний суд, Конституційний суд погоджується, після цього голосують другий раз, але, і це дуже принципово, там прописано, не можна вносити зміни в той документ, який прийшов з Конституційного суду. Ну, вважається так, що Конституційний суд все, що можна, виправив, якщо вже все, голосують. Але так вийшло, що там треба було трішки підправити. І там підправили, але ви сказали, технічні, да, чисто технічні. Ну, скажімо так, додали трішки рядочок, перестали, ну там не суттєві. І проголосували. І знов таки говорять, що це Портнов підсказав, так порушив.
Верховна Рада говорить, порушення, хопа! І Конституція Ющенко вилітає, вертається Конституція Кучми, і Янукович стає, ну скажімо так, справжнім президентом, який хеп! <laughs> Олігархи другий раз обосрались. Говорять, гадьониш, да. Ну, знов таки, це плітки, що це придумав Андрій Портнов. Деякі говорять, що це все-таки другі придумали. Єдине, чому ці плітки будуються, тому що Портнов після цього почав працювати в адміністрації Януковича, дійсно він займався юридичним питанням. От така от ситуація. Тому говорять, ну це ж не просто так, можливо. Але він дійсно, він не донецький, звертаю вашу увагу, і тому дійсно він якби не вписувався в колектив. Але розумна людина. А тепер саме основне. І ще раз говорю, люди невдячні. Тому якщо ви говорите, а от хай проведуть реформи, а я говорю, табуреткою по башке оцьому народу, так, з розмаху, тому що дурь, глупость, це вони завжди. А щось хороше, о-во-во. Тому говорю, заслужили. Заслужили, гади! Заслужили! Розповідай. Значить, дивіться. Те, що зробив Портнов, а він реформував наш кримінальний кримінально-процесуальний кодекс. На сьогоднішній момент, ну такого нема. В США, в Європі, в Росії. Він зробив таку супер реформу, таку супер. Я не знаю, пам'ятник поставив. Погано! Погано! Ой, злочинець! Злочинець! Мерзотники. Просто мерзотники. От це просто мерзотники. Я зараз розповім. І ви скажете самі, мерзотники! Інше ніяк. Значить, дивіться. І ще раз говорю, в Росії це існує. У нас цього нема. До Портнова існувало у нас. Класика жанру. У вас є бізнес. І ваш бізнес хочуть захопити. Нічого особистого. Просто пацани захотіли віджати ваш бізнес. Сам простий, простий варіант, який використовували за часів Кучми Ющенко. Те ж саме було. Демократа. Дивіться, податкова міліція. У нас до реформи Портнова існувала така система, що якщо людина не платить податки, злодюга, злодюга. А далі система, як ви розумієте, дуже проста. Трішки грошей дали податковим, вони прийшли з перевіркою, чому от перевірка всіх лякала? Прийшли з перевіркою на підприємство. Звичайно, як правило, команда намалювати акт, що не сплата податків.
Розумієте, яка ситуація? Податківець завжди може, ну, скажімо, <laughs> щось знайти. Більше, менше, десь перекрутити. Причому дуже часто дійсно використовували абсолютно абсурдні акти, які протирічили законодавству, але, так як шеф сказав, погнали. Робиться цей акт і появляється велика сума штрафу, несплати податків. Відповідно, людина починає, ну, боротись там, говорить, ну як же, треба ж якось цим повирішувати, ну і такі суми я ж не заплачу, ви що? Але оце є наїзд. Податково передає лист, ну, тоді податкова міліція. Податкова міліція, згідно цього, ну, от бачите, не сплатив податки і штрафи. Порушує кримінальну справу і хлоп! Бере під білі ручки власника або директора, ну, або і того і іншого, і ще й бухгалтера, і тюрягу, точніше в СІЗО. Кодекс, який був при Кучмі, дозволяв за несплату податків, ну, там вважалась велика сума. Ну, велика сума взагалі починалась з 1700 гривень, щоб ви так зрозуміли. Велика сума, несплата податків. Ну. І, відповідно, хоп, і в СІЗО. Садять людину в СІЗО, да, ви скажете, безпреділ. Однозначно. Однозначно безпреділ. Тобто, грубо говоря, людина, ну, намагається через суд домовитися, щоб от відбити, а його раз і в СІЗО. Все. Як ви самі розумієте, що виходить? <laughs> Арешт рахунків, обшуки. Тобто вони відкривають кримінальну справу, а далі вже навіть можна не садити в СІЗО. Можна заарештувати рахунки, товар заарештувати. Ну, тобто фактично блокують роботу підприємства. Ну, а далі появляється порешать, порешать, хоп. І бізнес або ви віддаєте, або вас купують за копійки. От так зараз в Росії. Чому у нас взагалі вийшла така забавна ситуація? Це дійсно, я не жартую. Ну, ви знаєте, Крим віджали, і там частина наших таких, ну, типа, проросійських, о, щас круто! А вони ж то дурні не розуміли, що в Росії ж то, отак як при Кучмі, і там почали наших по повній. Оце таке творить. Тупо податкова, акт, кримінальна справа і далі тюряга, арешт, конфіскація, ну або і дійсно, ви не уявляєте, скільки крику, віску. Ми йому Крим, а він у нас. Да, да. І зараз в Криму такий безпреділ. Ну, вже воно перша хвиля пройшла і друга. І вийшло, що дуже багато наших українських пацанів, які кричали «Путін, прийди», зараз без штанів і без компанії. Я не жартую. Тому що, ну, в Росії оця звичка криші, вона суттєва. Там от у нас ти можеш займатися бізнесом.
А там без криші хана. Причому буває така ситуація, в тебе є криша, але появляється більш ну, сильний, в нього більш сильна криша. І все. Ця криша говорить, я нічого зробити не можу. Віддавай свій бізнес. І там дійсно, от в Росії, я, ну просто в мене є велика кількість знайомих, які, говорить, позакривали, говорить, неможливо робити. Говорить, тим паче криша бере багато, толком, ну, ти їй платиш, але, говорить, немає ніякої гарантії, що друга криша не приб'є твою кришу. Да. А оце безпреділ, який витворяє, ну, в даному випадку податкова, оце Росія. Росія! Росія! В Україні цього нема. Але в нас всі засранці обсираються постійно. І розказують, тиснуть на бізнес. Ух, табуретки я вам по башке тиснуть на бізнес. Аж бісить, чесно говоря. Ну, понимаете, люди просто вруть безсовісно. Причому, да, при Кучмі було, нема цього, нема. В Росії це є, в нас цього нема. В США це є. От в США таке є. В США дійсно бізнес отак можуть віджати. Тому що там теж за несплату податків сажають. В Європі теж саме. І наші засранці деякі, не розуміючи це, подсіжували вже в Німеччині, Франції. Я не жартую. Я не жартую. Я реально знаю людей, які успіли в Чехії, в Німеччині, Франції посидіти в тюрмі за несплату податків. Ну вони ж умники такі, ага, умненькі. Там теж умненькі, там теж бізнес любить віджимати. І всі посміхаються. Демократія. Що зробив Портнов? Зараз поясню. Він оце все убрав. Яким варіантом? Значить, дивіться, саме болюче, зараз такий лікбезик маленький. Як, ну, фактично працювала податкова, зараз так не працює, податкова міліція і так далі. Є акт податковий, ну, відповідно, несплата податків. Податкова пише, якби, ну, це процедура документи, подає в податкову міліцію. Податкова міліція, ну, там вважається оперативний працівник, перевіряється акт, чи дійсно податкова правильно нарахувала. Ну, частіше всього перевірка зводиться до того, що він пише два рядка там. Типа, податкова ура-ура, людина сволоч. Ну, фірма, ну, просто, ну, банальна річ. Потім до керівника. Керівник читає, ну, бачите, перевірили, виявляється, да, такий опасна людина. Порушується кримінальна справа. Порушується спочатку фактова, тобто є підприємство, є несплата податків, є акт податковий, ну, всі документи, і, відповідно, на підставі цього порушується кримінальна справа. Це було раніше. А далі я говорю, що згідно кримінальної справи передається слідчому, слідчий обшук має повне законне, допит має повне законне право, арешт має повне законне право. Є кримінальна справа, і він в рамках кримінальної справи здійснює процесуальні дії. Зрозумів? Повторити ще раз, чи зрозуміло? А? <laughs> А що зробив Портнов? Портнов зробив наступне. Да, ні, на сьогоднішній момент дійсно є податкова, є акт, є несплата податків, це все існує. І навіть, ну, в даному случае зараз БЕП порушить кримінальну справу. Але, що не було раніше, ви, власник, директор, маєте право подати в суд і оскаржити постанову про порушення кримінальної справи. Раніше такого не було. В Росії такого нема, в Європі такого нема, в США такого нема. У нас таке є. Да, там, ви зрозумієте, слідчі, безпреділ! Прокурори, безпреділ! Ну ви ж розумієте, що відбувається дуже часто. Вони йдуть в суд, акт. І говорять, дивіться, да, акт. Отут, дивіться, отак, отак податкова неправильно порахувала, не так. Ми оскаржуємо суд сюди-туди. Звичайно, суд, як правило, тому що тут, ну, скажімо, що називається формальні ознаки. По формальним ознакам. Хлоп, закриває цю кримінальну справу. І нема. А як же пристав? А ніяк. А ніяк. Да, ви скажете, дивіться, там по великому рахунку зараз дуже багато адвокатів, які спокійно ці відкриття кримінальної справи відбувають. Да, ну скажете, якщо там по безпреділу, ну по безпреділу вони... А якщо, ну, місце по безпреділу бізнесу. Ну, звичайно, якщо хлопнули на складі куча контрабанди, ну ви ж, ребята, вже ж, ну, соображаєте, що це ж друга ситуація. А коли дійсно акт податковий, ні. Тому на сьогоднішній момент, коли оце верещать наші як недорізані, податкова, перестаньте дурню говорити, у нас акти податкової зараз взагалі ніякої сили, ніякого риску не несуть. Ну, звичайно, якщо порушити закон, то, звичайно, податково нарахує. Але по безпреділу, як при Кучмі, ніхто не робить, не робить, нема зиску. Ну, раніше робили, тому що можна було віджати фірму. А зараз нема зиску. Ну, толку, що ти зробиш, ти ж розумієш, тобі треба всім заплатити, що вони це зробили. А потім, виходить, в суді відбили, і як ти будеш фірму віджимати? Як? Ніяк. Не працює зараз. Дійсно, і на сьогоднішній момент оце верещання наше, що перевірка, воно нема цього. Раніше було. В Росії це є, в нас це нема. У нас перевірка, якщо перевіряє, то дійсно, ну як би сказати, нараховує штрафи, але, як правило, це штрафи з заділом. Серйозно.
Але по безпреділу, як раніше, не нараховують. Ну нема. Понимаєте, втратив сам зиск нараховувати. Тому що раніше, да, дійсно, ти мог занести в податкову хорошу суму, перевіряючи, нарахував лівачок. Ну, ти ви ж розумієте, що йому ж по шиї там потім весь кругом б'ють, але ж ти заплатив всі. А? І тоді в тебе є за що. А тепер, виходить, ти заніс, перевіряючи зробив, відбили, і ти гроші свої втратив, так що ти будеш заносити? Розумієте, що відбулося? А саме головне, що Портнов зробив? Він дійсно декриміналізував дуже сильно наш кримінальний кодекс. У нас скажена кількість було людей, які сиділи в тюрмах, битовуха. Драка, ну, драка по п'янстві, вкрав якусь чепуху, наркош і так далі. І це було, ну, толку ніяк. Що він зробив? А він зробив наступне. Він взяв і сказав так: хочеш сиди, хочеш заплати, не сиди. Як результат, у нас дійсно кількість тих сидільців різко меншила. І дійсно у нас їх на порядок менше, ніж в Росії або в США і Європі. Тому що, ні, ну звичайно, є народ, який... А є п'яна драка, подрались, поэтому, да, побили, попалили, ну, буває так, потрощили щось. Кримінальна справа, там дали 3 роки, він за ці 3 роки заплатив там тариф. І все. І опять п'янство. Зрозуміло? І саме основне, що дійсно не було. Портнов прописав кримінальну, що ж стосується податків, не контрабанди. Якщо ти сплатив штраф, якщо ти сплатив несплату податків, кримінальна справа нема. Раніше цього не було. А тут... Тому, да, буває ситуація. Ну, хлопнули, хлопнули, хлопнули. Да, петляв не вдалося. Ні, реально нарахували штрафи. Да, реально ти не платив податки. Да, это. Ах. Ну ніяк. Заплатив, нема кримінальної справи. Тобто, розумієте, він знищив саме основний інструмент, з допомогою якого займалися рекетом. І це займалася податкова міліція. Це займалася податкова. За часів Кучми Ющенка. А за часів Януковича це зникло. Зникло. І коли оці дурні верещали, кричали, тиснуть на бізнес, говорять, табуреткою по башке. І бить до тех пор, поки башка-то не відіб'ється. Хто на вас, дурнів, тисне? Вам зробили таку пільгу, таку супер. Тисне? Що на вас тисне? Я знаю, що тисне. Хлопнула перевіряюча, тебе склад, пальона водка і контрабанда. Мене тиснуть, рідненький мій. А що ти думав, якщо тебе пальона водка, що це, думаєш, не установлять? Це не тиснуть, це ти займаєшся. Ну да, я торгую пальоною, так ти торгуєш пальоною водкою, гад. І ти ще, гад, хочеш, щоб на тебе не тиснули? Так не буває.
Так не буває. Якщо ти торгуєш паленою водкою, да, тебе хлопнуть. Да, от тоді тобі дійсно треба буде вирішувати питання. Ну так ти ж безпредельничаєш. І потім по безпредельничаєш. А як ти так? І то це все дає. Тому коли оці верещать, що там на мене, ой, перевірка, да, а чим ти займаєшся? Ну, отож бо. І ще раз під кінець. Да, Портнов зробив дуже хорошу річ. Зараз говорю. Він дійсно декриміналізував кримінальну справу. І в нас дійсно кількість, от, щоб ви зрозуміли, от чому оці тюрми почали зони продавати. А вони просто виявилися не потрібні. Просто, тому що, ну, стало значно менше людей, які сиділи. Причому я говорю, ну дурня, ну толку, що він там сидить. Ну ніяк. А так бюджет гроші отримує, серйозно. Ну за те, що з кумом випили і подрались. Ні, таких випадків багато було. Історія знає випадки, коли випили, морду, але побили так, що кому голову розгатили. А це по всім законам треба була обов'язково кримінальна справа і обов'язково треба покарати. Ну, вважається, що це соціально небезпечне явище в присутності людей. Ну, от за це покарати. Покарали. Але якщо раніше людина сиділа в тюрмі, невідомо для чого, ну навіть 3 роки, то зараз плати. І, як ви розумієте, багато платять. Причому той же кум, якому башку розбили, ще й платить за другого кума, типа, та ладно, то ми так уже там, типа, зарахуємо. Ну. І саме головне, він дійсно оце убрав цей пункт, який дозволяє, ну, грубо говоря, зараз на сьогоднішній день за податки в Україні посадити не можна. В Росії можна, в Європі можна, в Китаї можна, в США. В США взагалі є дуже багато випадків, коли люди за податки отримують декілька пожиттєвих термінів. Це я не жартую. Причому це не обов'язково, це не мільйони, там сума буде значно менше. Але там дійсно є така, ну, дурновата система, коли людина не заплатила там 100 чи 200 тисяч доларів, а отримала 2 пожиттєвих терміни. І сидить, да, що ви думали? Це одна з причин, чому американці страшенно бояться своєї податкової. Страшенно. Тому що вони про це знають. І знають, що там дійсно можуть, навіть якщо у вас невелике порушення, суддя може, наприклад, вліпити вам рік тюрми. Причому може вліпити громадських робіт. Ну от у вас порушення, ну декларація, дурня. Суддя говорить, 3 місяці громадських, ви 3 місяці безкоштовно сміття збираєте. Ну, така ситуація. Це за те, що ви неправильно, ну щось там в декларації не дописали. Заплатили все. Оце США. У нас цього нема. Але народ верещить, кричить, розповідає дурь, глупість. Тому говорю, заслужили, гади. Заслужили. Якщо ви не хочете, не цінуєте, що маєте, заслужили. Отак. Все. Дякую за увагу.